Дідусь приготував для малят подарунки. Подивіться, друзі, скільки подарункових коробок ви бачите. 5 коробок. На яку геометричну фігуру вони схожі? На куб. У святкових коробках лежать подарунки, цукерки для малят. Щоб дізнатися, скільки цукерок лежить у коробці, треба відгадати загадки. Загадки відгадуємо, кількість цукерок цифрою позначаємо. Загадка для першої коробки. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Діти, це цифра 1. Отже, скільки цукерок у першій коробці? Одна цукерка. Загадка для другої коробки. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Це цифра 3. Скільки цукерок у другій коробці? 3 цукерки. Загадка для третьої коробки. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Це цифра 5. Скільки цукерок у третій коробці? 5 цукерок. Загадка для четвертої коробки. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Це цифра 2. Скільки цукерок у четвертій коробці? 2 цукерки. Загадка для п'ятої коробки. Ця цифра дуже схожа на вітрила. Навіть вітер про це знає і вітрило піднімає. Це цифра 4. Скільки цукерок у п'ятій коробці? 4 цукерки. Супер! Ви розумнички, малята!